Стабільність в житті, якої нам не вистачає. Всі прагнуть стабільності. А її в цьому світі нема. Стабільність не тоді, коли навколо тиша, а коли в серці чи всередині спокій. От що таке стабільність. Тобто стабільність приходить в життя людини, справжня така от відчуття стабільності. То тоді, коли людина починає розуміти, що шукати десь місце в цьому світі, особливо в розумінні останніх подій в світі взагалі, не тільки в нашій країні під час війни, а в світі взагалі. Вже повинно багато людей зрозуміти, що стабільності в цьому світі не існує. Людям здається, що от якщо б я жив не тут, в Україні під час війни, а десь там в спокійній Європі, чи там в Америці, я спілкуюся з людьми, які живуть в Європі, я спілкуюся з людьми, які живуть в Америці. І у них нема війни, але у них відчуття нестабільності, вони не можуть нічого собі гарантувати, за щось бути на 100% впевнені, і теж відчувають таку нестабільність, яку і ми відчуваємо. Тільки у нас, можна сказати, ну реально найгірше, що може бути в цьому світі, в житті людини, це війна. А люди, не маючи цього, і живуть по порівнянні з Україною в комфортних умовах, і все рівно не мають відчуття стабільності, гарантій і такого іншого, і живуть з цим відчуттям нестабільності, невпевненості. Це ж про що повинно свідчити? Що не взовні вона, стабільність в житті, а всередині. Всередині. Тому ще раз, стабільність не тоді, коли навколо тиша, а коли всередині спокій та мир. Справжня стабільність не в ідеальних обставинах, а в присутності того, хто контролює ці обставини. От навіть це помітно по людям, які шукають, наприклад, там, ту країну, в якої там є контроль над життям, там якісь гарантії, якийсь рівень гарантується. І це, тобто, стабільність контролюється. Є той, там, чи держава, чи президент якийсь, якого люди бачать як того, хто контролює стабільність.
Тобто контролює ці обставини в той чи інший спосіб. І люди туди намагаються там потрапити, щоб теж відчувати завдяки тому, що вони стають частиною цього, теж якусь стабільність, контроль, там, спокій. Але Слово Боже каже, і мій особистий доступ відносин і спілкування з Богом каже, що крім нього ніхто в цьому світі не контролює обставини. Крім нього ніхто це не може зробити. Тому справжня стабільність не в ідеальних обставинах, а в присутності того, хто контролює ці обставини. Ще раз кажу, в присутності того, хто контролює ці обставини. А контролює ці обставини Господь, Батько Небесний, Отець Небесний. Тому стабільність в житті, якої нам не вистачає, вона у відносинах з Богом. У відносинах з Богом. В Його присутності. І є одне таке місце Писання, коротеньке, воно із контексту історії про Мойсея. Но прочитавши його, я просто отримав для себе отаке блисковичне, да, от в один момент таке откровення, яке всередині хоп, і змінило відчуття якоїсь нестабільності, невпевненості на протилежне, на впевненість від Господа і на стабільність, яку Господь дає, оце відчуття стабільності. Вихід, 33 розділ, 21 вірш. Далі Господь сказав: ось місце біля мене, ти стоятимеш на скелі. Далі Господь сказав: ось місце біля мене, ти стоятимеш на скелі. Для мене це було як таке, от, ще раз кажу, блисковичне откровення. Тобто я хочу мати стабільність, от скеля, да? Так, це навіть матеріал, то він асоціюється з таким міцним фундаментом, міцною стабільністю. І оце от Слово Боже, це откровення, воно дало мені зрозуміти не просто як теорію якусь, а пережити откровення, думку Божу, точку зору Божу по відношенню до мене в цей момент, в цих обставинах. І він каже: Вот місце біля мене. Вот місце біля мене. Оце скала, оце стабільність, оце мир та спокій всередині. Вот місце біля мене. І от я вірю, що Господь до людей, які його шукають в своєму житті, до людей, яким важливо бути з ним і важливо розуміти його волю і керуватися їм, то Господь звертається чи через откровення, через відчуття всередині, чи будь-яким способом, завдяки якому людина може зрозуміти послання від Господа. Звертається з цим словом: от місце біля мене, не відходь. Ну от не відходь, не обирай, не шукай собі інше місце, не обирай щось інше. От місце біля мене, оце скала для тебе. Оце стабільність, оце місце твоєї впевненості і місце спокою та миру, який не залежить від того, що відбувається навколо. І є ще одне дуже відоме місце Писання, яке всі ми знаємо, читаємо, цитуємо, любимо. Матвія 7 розділ 23-27 вірша. Ну, його частіше читають з 24-го, але я хочу з 23-го прочитати. Ще раз, Матвія 7 розділ з 23 по 27 вірші. Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. І 24 вірш. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. І він впав. І великим було падіння його. Ми з вами казали, що стабільність, впевненість, оцей фундамент, який є надійним в житті, це от те місце, про яке Господь каже, от місце біля мене, будь тут, не залишай. Тобто це відносини з Богом, це Його керування в житті, це прагнення людини здійснити волю Божу, своє призначення, своє служіння. Тому що ми про це тут читаємо. Він каже, Якщо ви просто мене слухаєте, але нічого відповідного не робите, то у нас нема відносин. Я вас не знаю. Я таким людям скажу, я вас не знаю. Ви мене слухали, ви від мене багато чого чули. Ви були на служіннях, ходили на проповіді, слухали, чули. Но ви не керувалися всім цим, щоб мати зі мною якусь сумісну дієвість, коли Господь веде та закликає. Тобто нема відносин, тому що відносини з Богом – це не просто послухати проповідь і погодитись навіть, може, з тим, що там кажеться. А це шукати Бога особисто в своєму житті, це знаходити від Нього відповіді, всім цим керуватися і тоді мати відповідно до цього плод в житті. Оце свідчення того, що людина має відносини. Відносини – це навіть не просто когось слухати, навіть не просто з кимось вести діалог, спілкуватись. Відносини – це мати сумісні дії, сумісну дієвість. А коли є сумісна дієвість, то відповідно від цієї дієвості буде плод. І от плод свідчить про те, що людина має з кимось відносини. Плод свідчить про це. Тому Ісус і каже, що ви слухаєте, але не робите. Тобто у вас нема разом зі мною дієвості відповідно до керування водійства Господнього, до откровення Його. Ісая, 26 розділ, 3 вірш. Слухайте. А краще, щоб ви ще слідкували за мною по Слову Божому. Думку, оперту на тебе, збережеш ти в повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Думку, оперту на тебе. Ми кажемо про стабільність, якою нам всім під час цієї війни, цих обставин, які ж змінюються взагалі непередбачувано. От всі вже там, слухаючи провладні телевізійні канали, оці там марафон, всі ж вже в 23-му році перемогли, вже ж у всіх перемога була. Розумієте? Особливо там у людей, які пов'язані з владою, вони вже там рахували, скільки вони зароблять грошей на відновлення України. І тут хоп, змінюється на прямо протилежне відчуття, на прямо протилежне таке очікування у людей.
З голови на ноги, вірніше, з ніг на голову повертається. Яка тут стабільність? Думку оперту ні на новини, ні на мої страхи, ні на мої бажання плоті, а думку оперту на тебе збережеш ти в повнім спокої, бо на тебе надію покладає вона. Якщо я хочу мати стабільність, відчуття стабільності, тому що передусім це відчуття. Відчуття стабільності в своєму житті, незалежно від обставин ситуації, мої думки повинні мати основу, опору в Господові. Тобто откровення від Нього повинно бути основою моїх прагнень, рішень, розмірковувань, узагальнень. Розумієте? Його откровення – це думка оперта на нього. Обставини кажуть одне, а у мене є від Бога откровення. На що? Що я зроблю основою моєї думки? На чому я буду будувати цей будинок? Хочу стабільний фундамент, надійний. Слово Боже каже, оперти свої думки, свої прагнення, своє сприйняття треба на Господові, на тому, що Він відкриває, на тому, що приходить в моє життя від Нього. Його водійство, керування, Його заклик, Його откровення. Підсумовуючи все, про що я казав, так от, три пункти. Перше, звертайся до Нього. Я навмисно спростив, тому що не всі розуміють, що таке відносини з Богом, що таке спілкування з Богом. Всі можуть мати своє якесь обмежене уявлення про це. І взагалі не всі розуміють, що відносини з Богом – це практична річ. Без практики неможливо цього мати. Тобто якась дія повинна бути з моєї сторони по відношенню до Бога, щоб я мав відносини з Ним. І це перша і головна і основна дія – це звертайся до Нього. Тому що люди звертаються до себе, до своєї самовпевненості. Люди звертаються до інших людей, до своїх грошей і що до чогось, на що вони намагаються покластися. <clears throat> Замість того, щоб звертатися до Бога передусім, у будь-яких випадках, особливо в таких ситуаціях, як наша. Звертатися до Бога. Ні Діяти, не маючи відповіді від Нього, а звертатися передусім до всього, до Нього. Тому що я стільки бачив за цей час цієї війни дій людей, просто які взагалі от дивишся, так ти ж віруюча людина. Навіть у тебе і думки не приходять для того, щоб не робити якісь висновки чи дії, як тобі заманеться, а спитати цього у Господа. <clears throat> Навіть такої думки не приходить. Звернутися до Нього. А людина каже, ні, я сама знаю, що. Та ні, так обставини ж вимушують. Та ні, ти бачиш, що треба робити. Тому перше, звертайся до Нього. От як, знаєте, є різні люди, от, наприклад, в цьому світі. От коли для мене стоїть задача комусь казати про Христа, от я помічав за багатьма віруючими, що вони починають з теорії християнського віровчення. От часто. Ми повинні розуміти, на мій погляд, я нікому не нав'язую, але на мій погляд, не всім це цікаво, м'яко кажучи, і не всі помічають в цьому відразу свою особисту потребу. Коли ти починаєш, просто проповідуючи людям, розповідати про теорію християнського вчення. Не всі відразу бачать в цьому свою особисту потребу. Но коли ти звертаєш увагу людини на те, що тобі дуже важливо і корисно особисто для тебе, звертатися до Бога, навчитися це робити, навчитися звертатися до Нього. Тоді ти маєш можливість та шанс пройти ці обставини, ситуації, випробування, будь-що в своєму житті. Тому що Господь буде тобі відповідати, коли ти звертаєшся. То от я би рекомендував так. Перше, якщо людина навіть там вважає себе там невіруючим там, чи ще щось, перше, що вона повинна почути і зрозуміти, що у неї є можливість звернутися до Бога. І прийдуть такі обставини, в яких Господь запропонує це зробити. Якщо навіть на той момент, коли ми про це комусь кажемо, люди це не сприймають. Тому перше, на що би я звернув увагу для всіх, тому що деякі віруючі роками в церква ходять, ну забули вже про те, що таке звертатися до Бога насправді. Звертатися до Нього. Звертатися до Нього, тому що це у людини відбувається, коли вона відчуває потребу у відповіді від Бога на то чи інше питання в своєму житті, чи ситуація, чи ще щось, що відбувається. Коли відчуває потребу, буде звертатися. Не відчуває потреби, не буде звертатися. Звертайтеся до Бога за відповіддю. В пошуку, в пошуці. Тому так часто в Слові Божому написано, що шукайте Його, шукайте. Не забувайте, шукайте.
Розумієте, людина шукає в своєму житті те, що вона цінує. І ще раз повторюсь, те, в чому вона бачить свою потребу, відчуває потребу. Людина не буде шукати те, що не є цінним для неї. І те, в чому вона не бачить своєї особистої потреби. На жаль. Пошук Бога, от заклик до пошуку Бога, він схожий, знаєте, на щось, уявимо собі такий момент. Коли ти кажеш людині, отут на цьому місці, є золото. Його треба шукати. Но золото, воно не таке, яке ти побачив там, коли обручку бачив, чи там біжутерію якусь. А золото, воно має неприглядний такий вид. Воно заховане, воно грязне, його можна не помітити. Чи воно дуже маленьке. Щоб отримати там горсточку, треба перемити там багато того ґрунту. І людина бачить, ну, ґрунт, земля. Навіщо воно мені? Ні, перше її враження таке, воно мені не потрібно. Але коли ти роз'яснюєш, що там золото, людина починає дивитися на цю землю грязну і непотрібну, і бачити в неї потребу, і шукати там те золото. То от трохи схоже на те, що я намагаюся донести стосовно заклику до пошуку Бога. Ти кажеш людям, а люди не розуміють. В Біблії читають, але не розуміють цінності особисто для себе. І воно потребує оцього, не знаю, чи уваги, чи постійності, щоб в якийсь момент людини відкрилась її особиста потреба в цьому пошуку, і вона звернулась до Бога в пошуці. І Господь відкривається, людина народжується згори. Наступне – слухай Його, тому що багато людей, які до нього звернулися, його не слухають. Господь щось відкриває, Господь щось роз'яснює, Господь викриває саму людину, може, щоб змінити її зсередині, щоб потім можна було змінити щось ззовні в її житті. Людина не слухає, не приймає, не хоче, не бачить в цьому цінності для себе. В тому, що Господь вже відкриває. Чи не хоче платити ціну за те, що Господь відкриває. Тому що іноді Боже откровення на моє життя, воно потребує ціни. Якщо ви подивитесь на біблійних героїв, то коли Господь приходив до них з откровенням і з закликом в цьому откровенні, то оце, щоб реалізувати, потребувало зі сторони цих людей ціни, заплатити ціну.
Щоб піти за Господом, щоб піти за цим откровенням, за цим закликом, щоб принести той плод. Треба було платити ціну, а люди не люблять платити ціну. Люди хочуть все безкоштовно, на шару. Ну, таке є, така тенденція. А знаєте, чи є у вас таке відчуття, коли ви цінуєте щось в цьому світі? Ну, наприклад, візьмемо там якусь техніку, там, якийсь смартфон. От людина цінує, то вона готова заплатити великі гроші за нього. Тому що вона розуміє, бачить в цьому цінність. Це великі гроші. Не я готов заплатити. Я не хочу економити. Я хочу отримати всю користь від цієї речі. Розумієте, про що я кажу? А люди, навіть щось почувши від Бога, часто не хочуть слухати з цього. Не хочуть приймати це. Не хочуть. Тому що там ціна є якась. Люди чомусь таке враження у більшості, на жаль, в цьому світі, що Бог – це той, хто робить все за мене. Якщо навіть вона вірить, каже, я вірю, що Бог є, але сприйняття таке, що це той, хто робить все за мене. А Господь нічого не робить за людину. Господь робить через людину, з людиною разом. Тому наступне, слухай Його. Якщо я хочу мати стабільність, відчуття стабільності, якої нам всім не вистачає в цих обставинах, мені потрібно, шукаючи Бога, звертаючись до Нього, слухати Його, приймати те, що Він відкриває, приймати Його заклики та Його водійство. І наступне, керуйся їм. Керуйся їм. Головне, яке откровення приніс Христос в цей світ до людей, тому що Христос не тільки прийшов в цей світ, щоб стати жертвою за всі наші гріхи і нашим Спасителем, а Він іще приніс откровення про те, що таке життя з Богом, що таке бути синами та дочками Бога, і що таке, коли Бог є отцем чи батьком в житті. І головне у всьому цьому – це те, що людина стає тою, от як, знаєте, той блудний син, який повернувся до батька, то він стає таким, який є дієвим разом з батьком. Тобто таким, який керується батьком в своєму житті. Не плоттю, не будь-чим там обставинами, а керується батьком в своєму житті. Звертаючись до нього, отримуючи відповідь, він керується цим, керується батьком в своєму житті. От тоді буде відчуття стабільності, яку люди не знайдуть більше ніде, ніде не знайдуть. От ситуація в світі така, якщо хтось пам'ятає і слідкує за моїми проповідями, я колись сказав, що світ дуже сильно, не дуже сильно, взагалі змінюється. Взагалі. Що світ стає таким, яким ніколи не був ще. І ми не можемо про щось розмірковувати, тому що аналогів в історії нема. Люди в більшості про щось розмірковують на основі того, що вже було. А тут створюються тенденції, яких ще не було. Не було. Тому що створюється система відносин на основі сили, А, скажіть мені, сила зараз в тих, у кого є ядерна зброя. Тобто вважаються сильними ті, у кого є ядерна зброя. Такого ще в історії не було, розумієте? Тому що, щоб таким сильним, наприклад, хтось буде претендувати на ту країну, яка є сильною, і буде претендувати на її силу, каже, я сильніше, ти повинна слухати те, що я кажу. Ну, я так узагальнюю, спрощу. І той країни, яка каже, ні, я не буду тебе слухати, тому що я сильний, то довести, що вона сильна, то потрібно звертатися до аргументу сили, до ядерної зброї. А в ядерній війні, в ядерних конфліктах переможця нема. Нема переможця. Всі будуть переможені. Тому ми з вами живемо в такому світі, який змінюється і змінюється так, як ще ніколи не було. Тобто аналогів цього нема. І от до цього країна стабільності, ви знаєте, що до цього в світі, в більшості, наприклад, розвинутих країнах було гарантії, була стабільність і було відчуття стабільності. І гарантії стабільності і відчуття стабільності було завдяки політиці одної країни. Це США.
Завдяки її політиці, як демократичної країни, допомагати досягати демократичних цінностей іншим країнам, плюс економічної переваги. Тому вони були не тільки гарантом політичної стабільності, але вони були ще й гарантом економічної стабільності. Економічна стабільність Заходу була завдяки США. І зараз це змінюється, руйнується. Вони просто, США, відмовляються від того, щоб бути гарантом стабільності, політичної чи економічної. Тобто не буде ніде в цьому світі, не буде місця, де б людина сказала: фух, отут, ну я просто відчуваю стабільність. Ну просто гарантовано все буде добре. Ну от просто, ну супер. Не буде, я вам кажу. Якщо це ще не розуміють всі там звичайні люди, які живуть там, хто в Європі там чи, то це вже керівники країн дуже, дуже гарно розуміють, добре розуміють це. Що руйнується побудована система стабільності, політичної, економічної і таке інше. Вона руйнується. Тому єдина стабільність, відчуття стабільності, якої всім нам не вистачає, для нас це гостро, для когось там десь в світі не так відчутно, але це не значить, що цієї проблеми не існує. Но не буде, крім відносин з Богом, життя з Богом і отого місця, як Господь сказав, от місце для тебе біля мене. От місце для тебе біля мене. От крім цього місця не буде ніякого відчуття гарантій, стабільності, миру та спокою.